Говоримо про поєдинок Дніпро один Ворскла, який е, дніпряни програли з рахунком один два. Як на мене, не зовсім м, це має дивувати, тому що протягом останніх місяців навіть ми бачили, що Дніпро один кожний матч він просто виригує. Знаєш, перемога дається з такою натугою.
Не він один, не він один, я хочу тобі сказати, так робиться.
І колись, маєш на увазі ще й Шахтар?
Ну а що?
Ну, у Дніпра один більше перемог таких було саме на останніх хвилинах, мені здається.
На останніх хвилинах. Я згоден.
Ну і це рано чи пізно мало довести до такої втрати. Мені здається, в цьому плані все логічно, плюс-мінус.
Так, це правда. Ми коли з Роберто, передаємо йому привіт, робили прогноз на Дніпро один, ми тримали в подумки, що є Довбик, є Піхальонок, люди, які вирішують долю поєдинку, і в них тривалий період проміжок часу це вдавалося. Коли в них щось не виходить, або власні якісь проколи, або суперник намагається якось з ними грати більш уважно, Дніпро зникає. І це такий матч, який це лише підтвердив, якщо не йде гра в обох, то Дніпро, скажімо, перетворюється а з претендента на чемпіонство на команду рівня так п'ятого-шостого місця десь в районі Динамо.